Так, вариться ферма. 120 на 60. Трубоквадрат. 120. Цей 60. Довжина ферми 8 з чим-то метрів. Висота ферми 60. Ну і розшивка всередині теж 60. Розшита 60, нижня 120, верхня 60. Тобто нижня це 60. Ну все, це така фермочка. Дві фермочки такі зварить, буде під навіс, такі з двох ферм, і буде на йому розшивка. Отаке. Поприхоплював, тепер його все треба буде обварити. Отаке воно. Кран балка його тримає. Так що така ферма.